Наразі котельня готова на сто відсотків. Всі роботи завершено. Ті, що були плани поточних, капітальних, титульних ремонтів, все виконано. У разі блекауту у нас встановлений генератор, який запитає підживлюючий насос. Мережа буде під тиском.
Це одна з найбільших котелень в місті Запоріжжя. Надає послуги сорок п'ять тисяч абонентів тільки населення, плюс бюджетні установи, юридичні. Під час моніторингу було опрацьовано питання щодо встановлення когенераційної установки, яка залучена за допомогою ЮНІСЕФ. Вже готовий фундамент, ведуться підготовчі роботи. Сподіваємось, в цьому році отримаємо цю когенераційну установку і встановимо до першого січня. Це забезпечить роботу котельні без залежності від електропостачання, блекауту і надасть можливість надавати тепло мешканцям Хортицького району.
П'ята дитяча лікарня оцінюється як готова до опалювального сезону. Ми підготували як альтернативні джерела нашого живлення. Лікарня забезпечена потужними генераторами. Лікарня забезпечена модульно-блочною котельнею, яка на випадок блекауту може забезпечити теплом стаціонар лікарні, а також корпус реанімації новонароджених.
Саме на території цієї лікарні, п'ятої дитячої, встановлена вже блочно-модульна котельня потужністю тисяча триста. Це одна з найпотужніших, яка на сьогодні надана донорами. Вона готова до експлуатації. Сьогоднішню роботу можемо сказати, що ці два об'єкти готові до роботи.